Що ми бачимо? Що скоротились рашистські обстріли і активізувався весь світ на обстріли по Україні, які після Нового року проходили. А зараз усі відреагували і не дають рашистам розгулятися. Зараз Ємен пробомблять, це рашистська маріонетка для того, щоб відвлечь. Британія дуже велику увагу зараз до України приділяє Україні, тому що розуміє, що потрібна допомога, всі розуміють, що потрібні літаки, ракети. Китай, ну, бачите, Раша втягує Китай в цю війну. Китай, ну, так реагує, що, ну, якщо Раша програє, Китай починає реагувати так, що, ну, ти почала цю війну, там, ти, Путлер, ти почав, так і, ну, що ти нас втягуєш. Якщо Путлер трохи щось там оживає і у нього щось там получається, якийсь там конфлікт зробити, це ще щось, то Китай якось свою теж нотку відіграє. А якщо от зараз, як Ємен почали обстрілювати, і Китай сховався, і Раша дуже сильно не обстрілює. Бо бачите, як, ну, ефективна, математична оця військова наука, вони пройшлись там все, то есть Ємен уже потух. Ну, так же і з Газою було. Ну, світ не дасть Раші розгулятися, її придушать. А Китай, ну, Китай сховається. Китай розуміє, що це, ну, великий слон. Я бачив бій слона і такого, ой, слона, цього носорога і такого бичка. І бичок його виграв, носорога в лобові атаки, він його якось не мог взяти. Ну, за те, що маневрений був і так його, ну, оббігав і з боку його чи ззаду його піддівав на рога, то носорог дуже так гордо побіг, ну, побіг втикати вже, здавався. Так і Китай. Те, що Китай великий, це нічого не означає. Зараз час технологій. І час — це війна, тобто демократичних республік проти демократичних країн, да, вибачаюсь, проти тоталітарних режимів. Це очевидно. То воюють хто Китай, з одного боку Китай, Раша, Білорусія, хто ще там, Іран, там не змінюються голови країн там, а демократичний світ постійно міняється. І бачите, ці відстають економічно, вони заздрість у них, і вони почали нападати на Україну. Їм казалось, що це лакомий кусочок. Зараз оцей лакомий кусочок вони зуби свої розтрощили. Все, зараз без зубів їх будуть просто добивати. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.